Триває чотириста дев'ятнадцята доба російського вторгнення в Україну. За інформацією Генерального штабу, минулої доби окупанти завдали чотири ракетних і сорок один авіаційний удар. Серед мирного населення, на жаль, є поранені. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по усій території України залишається високою. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках.
Протягом доби на зазначених ділянках фронту відбито понад сімдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Триває комплексна перевірка бойової готовності Збройних сил Республіки Білорусь.
Разом із тим у Генштабі зазначають, нашим військовим вдалося ліквідувати чотириста сімдесят російських окупантів, а ще знищити один танк і більше десяти броньованих машин.